AISIN, оригінальний стан, рідна фарба, рідне лобове скло. Свіжий відносно рік для цього автомобіля. Єдиничний варіант у продажу в РІА в Україні. До вашої уваги Skoda Octavia A п'ять один і шість MPI, не бита, не фарбована, абсолютний стан, музейний експонат, все як ви звикли у нас бачити, сто сімдесят сім тисяч. Повністю підтверджено техогляду сервісною книгою від першого єдиного власника, всі тюви, комплектація амбієнте, коробка автомат AISIN, шкіряне кермо, підігрів сидінь, перед, зад, клімат-контроль. Автомобіль в тому стані, в якому він був в автосалоні, взагалі без слідів експлуатації, на парктроніках, шістнадцять желізні диски, на гумі, гарний залишок вісімдесят відсотків. Дані автомобілі користуються шаленим попитом в Україні, так як простий в експлуатації, недорогий в обслуговуванні і ваша улюблена надійна коробка передач AISIN. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку на ес те о перед тим, як виставлятися на продаж. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один.